Доброго ранку і ми з України. Доброго ранку, мої дорогенькі. Доброго ранку, гарного вам дня і тихої ночі. Ой, Боже, війна проклятуща. Проклятуща війна. Мої дорогенькі, ви бачите, який пиріг спекла моя дочурка вчора ввечері? Варила сливовий джем і залишився, не помістився в баночку. І вона швиденько збацала, <laughs> звініть за сленг, тертий пиріг. Красота, смакотінь. Ну, всі ж знають, так, як і бачили, яка гарна. Яке воно гарне, зараз я буду смакувати, як пекти тертий пиріг, так? Вершкове масло, яйце, мука. І що там? Сахар, цукор, вибачте. Ну, я теж знаю, як пекти, але зараз все випікає моя доня. І я зараз буду пити, знаєте, з чим? З кавою. Бачите, вже заварила. Уже заварила. Заварила. Така стара чашка моя Радянського Союзу. Дівчулі, ви знаєте такий посуд? Знаєте? Радянський Союз. 40 років. Колись моя кума працювала у Бучі. У Бучі був там такий господарчий магазин. У 80-х роках збудували новий. І вона була там за відділом. Ну, звичайно, ви знаєте, що посуд неможливо було ж купити в 80-х роках і все таке. Але ж у мене щось було, і вона мені подарувала такі 4 чашки. Це ж був вообще тоді. <laughs> Ну, молоді не знають, а ми ж то дорослі люди знаємо. Із 4 чашок залишилось тільки 2. Але я завжди вранці п'ю каву. Завжди вранці з цієї чашки і з молоком. Каву п'ю тільки з молоком, уже відпила, бачили? Каву я п'ю зернову, гарної якості. Сама зерно купую, потім перемелюю і заварюю. Але вранці люблю пити з такої великої чашки, бо іноді ж мені там пишуть дітвора, дітвора ж там. Так, ну, різне ж ерунду, щоб вже ж, знаєте, що, ну, кава п'ється не з таких порцій, не в таких чашках і все таке. Я кажу, мої дорогенькі діти, я знаю, що таке кава, як її треба пити, я кофеман. Дуже все життя, <laughs> розумієте? І я вам скажу, колись у нас до ковіда в Києві завжди арт-платформа, це метро Лісова, так? І перша субота травня починалась фестиваль кави. У вересні в Львові був фестиваль кави. Так? Ну, а в Європі то там Були тільки змагання, конкурси по заварюванню кави в жезлі. І колись наш Слава Бабіч, київський молодий чоловік, в Дубаї був, проходив цей міжнародний конкурс, і він виграв перше місце. Ну, скільки років? Мабуть, може, років 10, може 8, не пам'ятаю точно, але можна в інтернет. Слава Бабіч зайняв перше місце по заварюванню кави в жезлі. Тому і філіжаночка кави від нього коштувала, ну, це коли ж ще було, 350 гривень. Було кафе, де він іноді заварював каву, і були замовлення, і я теж, ми з його дружиною були знайомі. Тому я теж смакувала таку каву. Але коли він... <coughs> Ой, вибачте. <coughs> Коли він працював в кафе, звичайно, все було за гроші. Ой. Тому моя дочурочка. Ой, кава гаряча. Але ж я її хлібнула. Бачили? Дівчулечки, отакий ранок у мене. Дивіться, що я зараз буду робити. Ну, це вже в горщиках. Вчора я занесла в будинок, я вам скажу. Я живу в Бучанський район, це під Києвом. І у нас уже вночі стало холодно. Бачите, занесла три горщики, занесла традисканція Арео. Бачите, яка краса? Зараз вам ще покажу, так? І викопала вчора свої, у мене їх багатенько, я їх дуже гарно продавала. Я навіть знімала влітку відео, але потім його таки не виклала. Так, то я вам скажу, що колись я на повесні у Бучі бабусі купувала по 30 гривень маленькі такі череночки цих коліусів. І я їх дуже гарно черенкувала, нарощувала, горщики садила, в теплиці ставила, вони гарно, я їх поливала, удобрювала від коляних курочок добривом, і вони в мене дуже гарно нарощувалися. І моя знайома, в неї своє місце продажу квіток було в Києві, вона їздила туди, в неї багато квітів, вона продає тільки в Києві, і завжди вона в мене, вона моя подружка, і вона в мене брала і такі горщики менше, ніж оце, вона продавала мені по 100 гривень. Менше, менше, але це просто, що вже треба їх викопати, треба їх просто викопати, тому що холодно, і треба, звичайно, я ось їх учора викопала.
Поставила в будинок, вони в мене в прихожій це стояли. Зараз я з ними буду працювати. Бачили, тому що дідуля мій, це ж дідуля мій снідав біля, дивиться в комп'ютері якесь кіно, і це біля комп'ютера в креслі сидить і снідав. Сьогодні він у мене вдома. Вже вийшов після відпустки на роботу, але сьогодні вдома. І це ж, кажу, буду знімати відео. Ну, що ви зробите, розумієте? Не розуміє. Трах-бах, <laughs> і таки приніс посуду. Кажу, сама заберу. Та ви що? Йому не подобається, що я знімаю, це він рахує, що це все дурня, <laughs> розумієте? А сам відео всі дивиться ж в Ютубі. Ну, він політику все дивиться, але ж те, що знімають же ж люди, правда? А він вважає, що це, ну, це таке. Тому оце зараз буду висаджувати оце це. Тому що, бачите, як він, дідуля мій каже, оце тебе, каже, лікарня у будинку у нас, бачили? Ну, оці, так вони дуже неприхотливі. І в мене вони завжди тут ростуть, завжди щось сажу, щось викидую, щось це. Мені подобається. Ну, лікарня, ну що ви зробите? А мені подобається. Бачили? Мені подобається лікарня та й лікарня. Так, вони такі неприхотливі. Ось у мене традисканція теж, бачите, яка красунечка. Це біла традисканція, так? Це ось я обрізала з горщика, получилось у мене 5 горщиків, 2 я продала. А це знову пішло, бачите, я обрізала під корінь і знову пішло нарощуватися. Так, це такий молочайник, ну всі молочайник знають. Це теж молочайник, але воно у мене вже велике дерево, дівчулі, буду його все черенкувати, тоді вам покажу. Можу поділитися черенками, але укоріненими. Ну, я черенкую, а потім, тому що воно, до речі, дуже погано вкоріняється, треба знати технологію. От, зніму потім дерево, моє вже дерево, воно мені вже зовсім таке дерево не потрібно, тому я буду оновлювати. Це теж такі горщики, я вам скажу, дуже гарно продавалися. По 100 гривень, це моя знайома в Києві продавала отакі. І в мене їх було, не знаю скільки, дуже багато я наростила, і вона мені оце все продавала. І дуже добре, тому що гроші дуже потрібні. В таких у мене, в таких я колись в Києві купувала, отакі для квітів різні, бачите, поставив і не боїшся, що воно там буде проливатися, бачите. Ну, тут краса просто, <laughs> тут просто краса. Так. Ось теж, бачите, поставила туди, мені так подобається, і не боїшся, що воно там потіче чи як. Тут я дивлюся, тут у мене, тому що туди водичка стікає, але бачите, ну як вам тут зайчата, правда гарні? Які зайчата. <laughs> Зайчата на пенючку. Як же у нас? Ну, а тут традисканція біла. Це вже просто сонечко почало холодати, і вона, але взагалі вона біла. От, зараз буду, я ж кажу, квіти я стараюсь, оце тільки такі. У мене дуже багато було квітів. Я всі подарувала, що продала, що подарувала, тому що вже дуже з ними багато мороки. Мені не хочеться, особливо взимку, тому що все-таки ж ми паливо економимо, розумієте, вже ж такої жари немає. От, і тому я дуже багато подарувала, що продала, а то багато подарувала і дуже задоволена. А це оці коліси. Зараз я їх буду, тому що я їх повикопувала вчора ввечері. Думаю, хай вони адаптуються в будинку. І зараз я їх, бачили, яка краса, воно ось чорне, ну камера не показує. Такого чорного кольору аж, темно-бордового. Так. Це теж гарненький, бачите? І це такий цікавий, це такий гарний дуже. Такий, бачите, він навіть у горщику. Навірно, ну, у мене на вулиці вони. А, да, в горщику, бачите, які. Такі, така краса. От, а ці буду садити, ці без горщиків викопала. І ще одна миска така є. Треба садити, тому що, не знаю, в садочок занесу горщики, в них великі вікна, підвіконня, воно там у них гарно росте, доволі їм сонця. Тому занесу, хай людям буде гарно і цікаво. Тому що в мене їх росло дуже багато. Розумієте, а зараз буде холодно, почнеться. У нас уже, до речі, вночі 5 градусів, вночі холодно, то шкода. Мені теж багато залишу по два на черенкування, так? І все. А то все. Отака краса, дівчулечки. Ну, я ще вам скажу, до зими не підготувалася зовсім. У мене ще все росте, все квітує, а вже холодно. Тому треба все позаносити, щось пересадити, щось не знаю, ну роботи в мене ще дуже-дуже багато. Отак, мої дорогенькі. Отакий пиріг, отака смакота. Тертий пиріг. Дочулька моя. Дочулька, вона так любить, щоб завжди, якщо вона спече щось, щоб було так на столі. Коли пече паски, то я ж кажу, теж пасочки вона завжди, у нас такі є скатертина така з янголами, і вона завжди виставляє пасочки, яєчка, і це завжди у нас ночує. А в неділю ми вже тоді смакуємо. Не дає нам ні в п'ятницю, ні в суботу. Не дає навіть коштувати паску. Отака. Так що, мої дорогенькі, буду допивати свою каву. Кава у мене смачна.
Всім я ж кажу вам гарного дня, тихої ночі, нашим хлопцям перемоги. Учора дивилася відео, як президент їздив дивитися танк «Леопард» і вітав наших хлопців. І дякував їм, звичайно, дякував. Дякував, що віддають своє життя за Україну. Так шкода цих дітей, так їх шкода, так вони гинуть, такі молоді, такі гарні. Не можу іноді дивитися, не можу. Стараюся все-таки ввечері таки не дивитись новини, тому що плачу. Ой, Боже, приходять вони зараз і, розумієте, без ніг, без рук, як їм тяжко до цього життя пристосовуватись навіть морально. Тому ми завжди повинні, я завжди, коли бачу військового, навіть без форми, ну, я своїх то знаю, хто в селищі, тому що, до речі, у нас теж, у моїй доні навіть однокласник без ноги прийшов після бою, ногу залишив свою. То я, коли бачу, я завжди їм дякую. Просто кажу, дякую вам за наш спокій. І ви знаєте, в очах у них майже завжди теж сльози. Так, тримаються хлопці, але ж, розумієте, тому, коли ви бачите, дякуйте, дякуйте їм, тому що за те, що вони оберігають нашу Україну, воюють за нею, віддають життя, живемо ми. Живемо за їхній рахунок, за їхнє життя, яке вони дарують нам. Тому завжди треба пам'ятати, якою ціною завойовується у нас мир. Яку ціну платить Україна за свою свободу. Дуже велику. Найвища ціна в світі – це людське життя. Дякуємо їхнім батькам, що виховали героїв. Дякуємо їхнім дітям, які залишились без батька героя, тому що всі вони герої, всі. Дякуємо і низько вклоняємося. Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Всім вам добра, здоров'ячка, я завжди так кажу. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.